Гучний скандал за лаштунками Ferrari чи стратегічний хід, що змінить усе? Льюїс Хемілтон розкриває карти і показує обличчя, яке може стати ключем до його майбутніх перемог або ж причиною нових проблем. Після катастрофічного вікенду в Бельгії, де все йшло шкереберть, семиразовий чемпіон світу не просто здійснив дивовижний прорив, а й натякнув на тектонічні зсуви всередині команди. Маски скинуто, і ми розповімо вам, хто тепер стоїть за плечем британського гонщика. Вікенд на легендарній трасі Спа-Франкоршам перетворився для Льюїса Хемілтона на справжнє пекло. Аварія у спринті, принизливий виліт у першому сегменті кваліфікації, вісімнадцяте місце на стартовій решітці. Здавалося, це кінець. Здавалося, що Ferrari знову демонструє свою нестабільність, а Хемілтон, розчарований і злий, просто доїжджатиме гонку. Але в ніч з суботи на неділю в боксах Скудерії відбулася справжня революція. Команда пішла на радикальний крок, порушивши правила закритого парку. Інженери працювали без сну, повністю перекроюючи болід S F двадцять п'ять. Було встановлено абсолютно новий двигун, нові компоненти силової установки, включаючи батарею та керуючу електроніку. Але найголовніше, вони змінили налаштування підвіски, готуючись до можливого дощу, що надало машині зовсім іншого характеру. Це був величезний ризик, адже через ці зміни Хемілтон був змушений стартувати з пітлейн, фактично з останньої позиції. Проте саме цей ризик виявився виправданим. У неділю ми побачили зовсім іншого Хемілтона – зосередженого, агресивного, впевненого у своєму боліді. Ідеально розрахована зупинка для переходу на сліки та неймовірна швидкість дозволили йому прорватися крізь пелотон. З вісімнадцятого місця він фінішував сьомим, виборовши звання «Гонщик дня». Це був тріумф волі та інженерної думки. Але що ж стало каталізатором такої дивовижної трансформації? Після гонки, коли емоції трохи вщухли, Хемілтон пролив світло на події тієї вирішальної ночі. Він розповів, що в його частині гаража з'явилося нове обличчя. І саме з цією людиною він інтенсивно працював, шукаючи рішення проблем. Британець був небагатослівним, не назвав ані імені, ані посади, що лише підігріло інтерес журналістів. Хто цей таємничий інженер, що з'явився в розпал сезону і одразу ж дав результат? Нам вдалося з'ясувати. Нова людина в команді Хемілтона – це не його гоночний інженер, як можна було б подумати. Це інженер з ефективності.
І звуть його Йоханнес Хатц. Це німецький фахівець, чия кар'єра є досить цікавою. Він прийшов у Porsche Motorsport через команди Abt та Audi у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому роках, де здобув ступінь бакалавра. А з дві тисячі тринадцятого року він безперервно працював у Формулі один, але завжди в молодшій команді Red Bull у Фаенці, яка зараз відома як Racing Bulls. Прізвище Хатц може здатися знайомим деяким автомобільним експертам, і це не випадковість. Йоханнес – син Вольфганга Хатца, багаторічного топ-менеджера Volkswagen, який до дві тисячі п'ятнадцятого року обіймав посаду члена правління Porsche з досліджень та розробок. Саме того року вибухнув сумнозвісний Дизельгейт. Цей факт додає пікантності всій історії, хоча, звісно, син за батька не відповідає. Сам Хемілтон спочатку вніс певну плутанину, заявивши, що знає свого нового інженера багато років і що вони працювали в моїй попередній команді, але не на цій посаді. Це змусило багатьох припустити, що йдеться про когось із «Мерседес». Проте згодом з'ясувалося, що це було непорозуміння. Хатц ніколи не працював у «Мерседес». Він перейшов до «Ferrari» безпосередньо з Racing Bulls у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Можливо, Льюїс мав на увазі, що вони перетиналися в паддоку протягом багатьох років. Нелегко міняти інженера всередині сезону, визнав Хемілтон. Ми звикаємо один до одного, і нам доводиться вчитися дуже-дуже швидко. Саме в ніч з суботи на неділю вони удвох працювали над виправленням проблем Ferrari. І результат говорить сам за себе. З вісімнадцятого місця на старті до сьомого на фініші. Це вражаючий прогрес. Всередині команди цю зміну не вважають чимось надзвичайним. На запит журналістів у Ferrari відповіли, що гоночна бригада час від часу проходить ротацію. Хатц замінив на посаді інженера з ефективності в машині Хемілтона Рікардо Корте. Корте був переведений на іншу посаду всередині компанії, хоча його нова роль публічно не розголошується. Нелегко міняти інженера в розпал сезону. Але це людина, яку я знаю багато років, і він був зі мною в моїй старій команді, але не на цій посаді. Ми звикаємо один до одного і повинні вчитися дуже швидко, повторив Льюїс. Я думаю, що зміни, які ми зробили, справді дозволили нам обом виділитися. Але я вважаю, що ми виконали чудову роботу цієї ночі, і сьогодні ми стаємо лише сильнішими. Але справа не лише в новому інженері. Хемілтон також розповів про технічні оновлення. Він пояснив свій розворот у кваліфікаційному спринті новою деталлю, яка також спровокувала аварію його напарника Шарля Леклера на тренуванні в Канаді.
Йдеться про нову геометрію задньої підвіски, яку команда привезла на S F двадцять п'ять до Гран-прі Бельгії. Хемілтон пояснив, що змінена поведінка машини при гальмуванні застала його зненацька, але ситуація покращилася після оптимізації деталі. Він охарактеризував зміни, внесені в машину в ніч на суботу, як крок у правильному напрямку. В оновленні, яке ми зробили, є два основних елементи, сказав він. Один з цих елементів ми привезли до Монреаля для тестування. Але я його не тестував, це робив Шарль, і він використовував його частину в кількох гонках. Сьогодні він виступив дуже добре. Він почувається комфортніше та спокійніше. Для мене це був перший раз, коли я використовував цю деталь. Той розворот застав мене зненацька, бо я цього не очікував. Крім того, зі зміною інженера ми обидва опинилися в складній ситуації, і я думаю, що ми виконали дуже хорошу роботу протягом ночі, щоб виправити деякі з цих налаштувань. Сьогодні керувати машиною було набагато краще. Тож я отримав величезне задоволення, намагаючись знайти свій шлях. Незважаючи на весь негатив, який він пережив у Бельгії, Хемілтон, який у неділю показав дуже сильний виступ, залишається впевненим та оптимістичним перед вікендом в Угорщині. Він вважає, що інформація та налаштування, які він знайшов для машини протягом вікенду, є хорошою відправною точкою. Я точно повинен залишити це позаду. Я впевнено рухаюся вперед, сказав Хемілтон. Сьогодні я дізнався набагато більше про машину. Я зробив точне налаштування і буду налаштовувати його ще точніше наступного тижня. У середу я буду на фабриці, тож я не бачу причин, чому ми не можемо досягти кращих результатів у майбутньому. Поява Йоханнеса Хатца – це не просто ротація, це сигнал. Сигнал про те, що Ferrari готова до рішучих дій, щоби підтримати свого майбутнього гонщика. Це стартовий постріл для великих змін, які чекають на Скудерію. Хемілтон не приходить у Маранелло, щоби бути статистом. Він приходить, щоби перемагати. І він починає будувати свою команду вже зараз, всередині дві тисячі двадцять четвертого року. Ця історія показує, наскільки складною і багатогранною є Формула один. Успіх тут залежить не лише від швидкості гонщика, а й від синергії сотень людей, від найменших технічних деталей та від сміливих рішень, прийнятих під покровом ночі. А як ви вважаєте, чи зможе цей новий інженерний альянс Хемілтона та Хатца стати запорукою майбутнього чемпіонства для Ferrari? Напишіть свою думку в коментарях, нам дуже цікаво її дізнатися. І не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити найсвіжіші та найцікавіші новини зі світу Формули один.